Потолок здесь.
Стеля ось, все це висить. Як було, так і висить. Нічого у мене не прибрали, не розчистили, тобто я сюди досі зайти не можу. Єдине, що тільки скинули сміття з другого поверху.
Только мусор с третьего этажа.
Ірина Черпакова у своїй квартирі на вулиці Квітучій у Полтаві не живе із серпня. Тоді над її помешканням трапився вибух.
Я увидела, что падает на меня потолок.
Я побачила, що падає на мене стеля. Я вскочила, стала у дверний отвір, бо я думала, що це артобстріл чи щось таке. Живу я у родичів. А що нам обіцяють? Обіцяють відновити квартиру.
Обещают восстановить квартиру.
У цьому будинку близько 22 години 6 серпня 2023-го вибухнув туристичний газовий балон об'ємом до 8 літрів. Він був розташований між двома квартирами у тамбурі на третьому поверсі, розповідав Суспільному речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Запланована була така сума в 20 мільйонів, але кошти на останній сесії нашому управлінні не передавалися. Ця сума, вона не є точною. Після обстеження там та вже коли ми почнемо робити проєктні роботи, да, ми вже можемо хоча б приблизно розуміти, яка це буде сума. Я вже після цього буду в депутатів просити кошти на усунення аварії даної будівлі.
У грудні 2023-го управління житлово-комунального господарства замовляло проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт з усунення наслідків аварії у цій дев'ятиповерхівці на 5 мільйонів гривень. Однак торги відмінили через порушення законодавства.
Люди зараз без газу. Починає із 5, 5, 6, 7, 8 і 9 поверх. Там і діти малі є, і пенсіонери. Електроенергія споживаємо електроплитами.
Відключене газопостачання у 9 квартирах. Це тому, що газопроводи проходять через пошкоджені квартири, говорить речниця підприємства «Полтавагаз».
За правилами газопостачання це заборонено. Фактично є дві умови, за які газопостачання може бути повернуто. Перше, це в «Полтавагаз» повинні надати офіційний документ, який підтверджує, що квартири, через які проходять газопроводи, не в аварійному стані і газопостачання там дозволено. Є ще один варіант – вивести цю систему газопостачання за межі аварійних квартир, тобто вивести їх на фасад будинку, але в цьому випадку ці роботи «Полтавагаз» повинні замовити та профінансувати.
Як розповідав Суспільному речник рятувальників регіону Віталій Шкаревський, через вибух 6 серпня травми отримали 3 людини. Один із них, власник газового балона, помер. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.